Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні у нас в порядку денному є сім питань. Значить, питання про надання дозволу на виділення відділу об'єкта нерухомого майна в окремих самостійних об'єктів. Друге питання про припинення права оперативного управління та передачу на баланс виконавчого комітету міської ради об'єктів нерухомого майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Третє питання про передачу оперативного управління майна комунальної власності системи відеонагляду комунальному підприємству «Реклама Хуст». Четверте питання про надання комунального некомерційного підприємства «Хустська центральна лікарня імені Вицинського Остапа Петровича» Хустській міській раді згоди на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. П'яте питання про надання Хустському виробничому управлінню водопровідного і каналізаційного господарства згоди на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Шосте питання про затвердження детального плану по вулиці Львівська Хустського району Закарпатської області. Сьоме питання про передачу очисних систем в селі Рокосово, оперативне управління відділу освіта. Будуть ще доповнення до членів комісії якісь питання? Нема. Зауваження теж нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися все одноголосно. І переходимо до розгляду даних питань. Буде нам доповідати Оксана Юрівна. Прошу, Оксана Юрівна.
Перше питання про надання дозволу на виділ об'єкта нерухомого майна в окремий самостійний об'єкт. Мова йде про е, об'єкт, який розташований в місті Хуст, Заводська, один Е, який знаходиться в господарському віданні водоканала, вод- нашого Хустського водоканала. Е, написали нам клопотання, що в зв'язку з тим, що вони не використовують трансформаторну станцію, і тому просять виділити окремо насосну, окремо трансформатор, окремо трансформатор. І тому просимо надати дозвіл на виділ об'єкта нерухомого майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади будівлі трансформаторної станції загальною площею сорок шість квадратних метрів, розташованої в місті Хуст, Заводська, будинок один, корпус Е, в окремий самостійний об'єкт і зареєструвати право власності на нього.
Зрозуміло. Є запитання членів комісії? Нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утрималися?
Наступне питання про передачу в оперативне управління майна комунальної власності системи відеонагляду комунальному підприємству «Реклама Хуст». Дані системи від відеонагляду знаходяться на обліку в управлінні майна комунальної власності, а з метою їх належного утримання є пропозиція передати їх в оперативне управління комунального підприємства «Реклама Хуст». Вартість даної системи становить двісті п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три тисячі п'ятдесят п'ять копійок. Відповідно, є перелік.
Є запитання? Так, нема. Ставимо на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Дякую. Слідуюче питання.
Про надання комунальному некомерційному підприємству «Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради згоди на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Відповідно, лікарня, некомерційне підприємство «Хустська центральна лікарня» надала нам клопотання з переліком майна, що вони хочуть списати. Тому е, проєкт рішення надати згоду комунальному некомерційному підприємству на списання шляхом ліквідації основних засобів згідно додатків.
Зрозуміло, є питання, запитання якісь? Нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Дякую. І у нас залишилося три питання тут, по яких у нас чотири питання. Те, що виникли зауваження, тоді ми засідання комісії будемо закривати, розглянемо на слідуючу після уточнення по даному питанню. Згідні? На цьому порядок денний вичерпано. Я закриваю наше засідання.